Позаду мене чарівний Дністер, відповідно будемо рибалити на фідер. Сьогодні в планах викормити якогось підлящика-лящика. У мене є з минулої флет риболовлі корм лишився, він не буде зайвим. Також стандартно, нарешті я зварив горох. Гратись я не буду, одразу вже горох сюди. Отако. І самої прикормки сипухи. Це карпрошна Ground Baits кукурудза. Вона крупнофракційна. Прошна халва. Цікаво, як спрацює. Бо халву я ще не використовував. А ну-ка. А пахне прикольно. Так, все сюди. Руками мішати я це не буду. Шурік. Тут крупні, крупні, крупні часточки. Чекаю, поки напивається води, і добіжу розкладати своє місце робоче. Хвилин 20 я кормився. Зараз будуть перші закиди з гачком. Дистанція 75 метрів по вудлищу, ще плюс від берега метра 3. Розрахунок більше на цю точку на такий час, як 10 година, 11. Чому? Тому що практика показала зараз тут, на цій локації, це село Грушівці. Дистанція 55 метрів, працює, ну, скажімо так, до обідньої пори. Після обідньої пори рибка виходить далі. Ця платформа мені дозволяє залізти в воду. Здається, що таке пару метрів, але на цій дистанції дуже багато цепи. Там, де бровочка, там купа оснасток людей. І треба кидати за неї, ну хоча б метрів 5. Опа! Хто не вірить за дистанцію, можете порахувати, як довго летіла годівниця. У мене була повна така таця, я от більше половини викормив. З насадки стандартно опариш, хробак. Хробака будемо різати. Глибина в точці десь в районі 10 метрів. Може навіть більше, там 10-11. Зранку на Дністрі тихенько, тільки одні рибаки. Ну, в принципі, всі, хто на березі, балакаю тільки я. Я, напевно, одразу ж підготую нарізку з хробака. Такий пучочок. Навіть ще трохи дам. Це дуже мало відверто, <clears throat> але якось позначити точку можна. Це так, на одну годівничку.
Вже є перші клювака. <clears throat> Десь в районі другої хвилини, після того як закинув. Цікаво, хто до мене перший прийде: рибець, підлящ чи плітка. Для плотви тут аж нічого немає в цьому кормі. Рибець просто він є, йому пофіг, що їсти. А от підляща, походу, треба годувати. Так, перезакид. Так, хробака об'їло. Отже, рух на точці є. В питаннях таких дистанцій мені допомагає Сквадрон Flow 4,20 до 180 грам. Ну, на пару з котушечкою Sherman 6-тисячкою. Я поставив годівницю 70 грам, можна було вільно 90. Але я собі трошки захотів упростити роботу, бо півдня маслати 90-грамовою годівничкою якось замахаюся. Я і так з 70-грамовою замахаюся, але хоч трошечки легше. Вічно забуваю весь інструмент, який мені може бути потрібним, <clears throat> дістати. Це петлев'яз з екстрактором. Що тут ще таке? Ну, тут все у мене запасне. Також візьму попапчики. Раптом що підсадити на гачок. Зробити більш привабливим. Ну і все, решта у мене тут. Коробушка. Просто топова. Опа! Швидке клювання. Підняти важко. Ну, встану-ка я. Я знаю точно, що там треба перетягнути через брову. Що я таке дуже рідко кажу на Дністрі, бо зазвичай тут пологий берег. Це точно перетягнув. А ну підготуюся-ка я. Да. Це, звісно, не Василь Петрович, але перший підлящ. Ну таке можна навіть назвати лящом трохи. Опа. О. Гарний. Можеш мене привітати, тат. Що ж, я розпочинився. Опа. Я, блядь, добився, ні? Я добився цього.
Не дарма я годував. Зараз треба швиденько назад на точку, бо вони не ходять по одному. 75 метрів кормити, 75 метрів кидати. Має ж бути якийсь фідбек від цієї риби. Об'ємна насадка, хороший закорм, ну і правильно вибрана дистанція. Перше клювання було мімо, друге клювання я реалізував. Причому, що після першого клювання я справді боявся, що вже все, типу, рибка з точки точно пішла. Опа, є. Даже піднятись треба буде. Ой-ой-ой, ти що? А, понятно, що. Це пан рибець. Але файний рибець. Ну, рибець на точці це не дуже добре. Але такий, це хорошо. Йоп, ти в каку. Сподіваюсь, це не рибець, але важке, блядь. Але настільки швидке клювання, це майже гарантія, що це рибець. Да, це рибець. Такого бою, де є рибець. Йой. Але такого розміру рибця можна ловити. Такий грам. <laughs> Візьми в підсаку ти, дурний. Опа. Такі файні рибці. Да, походу, став рибець там плотно.
А ні, це той, за ким ми приїхали. Прийшли, точніше. Це підлящик. Опа, такий. Ох, гранюня. Трошки поснідали. Зараз, певно, треба буде знову трохи підкормити точку. Не певно, а таки 100%. Бо за цей період часу вона пуста. Хоча б то 5-6 годівниць. Цікаво, як себе проявить точка після, <clears throat> скажімо так, 1,5 години відпочинку. Бо ось поснідали, таке, скажімо так, процедурки, одно, друге, третє. Кофе. Ну, то ж, все ж таки, на відпочинку. Зараз попробую там перших 5-10 годівниць з якимось темпом там в хвилину 2-3. Ну, до 3 хвилин, щоб корму дати більше на точку. Є. Да. Це щось схоже дуже на рибця. Але відчуття, що я ще якусь оснастку тягнув. Те, як я свою вже тут витягнув. А, і без риби, да? А ну-ка. Ні, з рибкою. Але цікаво, яка це рибка. А це підлящик дрібний. Все. Отже, він є на точці, треба годувати. Ну, але розпочати після обідню риболовлю з підляща, ну це окей. На мою думку. О-о-о-о. Є.
З рибою, з рибою. І лящик. Такий. Прямо в шахту. Треба перетягувати ту брову, бо я по ній так попередню рибу відчутно тягнув. <clears throat> Скажем чесно, було неприємно, бо там ракушняк, ракушняк може зрізати що годівницю, що цей, а йти заново відбиватися мені не в кайф. Тоже підлящ. Да. А, це вже геть дрібне. А, нічого, це ми відпустимо. Що сьогодні найкраще працює по повідцям, по гачкам? В принципі, це стандартно зараз використовується або кайрю, або пінхук від Овнера. Не пам'ятаю, який там 8 чи 10, ну не скажу, який там номер точно, не пам'ятаю. Але повідці не довше 50 см. Тобто 30-50 см. Це отакий потолок, бо рибка годується прямо біля годівниці. І на довший повідець нема такого відклику. Друге, по прикормці. Так, лящ тут любить горох. Скільки я не намагався його вигодувати пелецем в попередніх риболовлях, горох наше все. На цьому дні, ну, на Дністрі, можливо, на інших річках так само. Горох то є святе. І третє — годувати. Годувати, годувати, ще раз годувати. Но саме головне — це його знайти. Скільки я тут зрозумів тут за попередніх риболовль, на ближній дистанції рибця багато, плітка є, маленький підлящик, маленький. А от уже на цих дистанціях, що я зараз 75 плюс метрів, то вже є щось похоже ближче на ляща. Для того, щоб працювати на таких дистанціях, потрібно обрати справді правильне вудлище, котушку, годівничку. Чому котушку правильно? Тому що от я вибрав Шерман 6000 з передаткою 4,6 до 1. Бо тягати цю годівницю повинна бути потужна котушка, бо вмре швидко. З передаткою вище 5 вмре дуже швидко. Шнур у мене 0,14. Є.
Поки тако розказував вам, отримав потяжку і відстріл. Сподіваюсь, перетягну. Піднімайся. Піднімайся, скотіна. Чую тебе. Собака. Опа. Зразу же. Таку подачу одразу получив, як впала годівниця, що аж не поняв. <clears throat> Сподіваюсь, рибна подача. Да, рибна. Хто? Рибець. Файний рибець. Ну і на цьому рибчику що? Ми будемо закінчувати. От і сказочний кінець, а хто слухав, молодець. Наше відео підходить до кінця. Такий рибчик був фінальним на оселедець. Це за сьогодні 13-та риба. Не знаю, добре це на 13 рибі закінчити чи ні, але ми вже будемо завершувати. Ще є купа-купа справ. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку. До наступних відео.